Всім привіт! До вашої уваги лот нижньої жіночої білизни від бренду Yamamay. В лоті присутні боді чотирьох розмірів такого кольору. Ззаді на застібках, знизу та зверху. Також тут можна регулювати бретельку. Бюстгальтери будуть трьох розмірів. Ззаді на застібці та теж бретельки. Топи двох кольорів та двох видів. Будуть двох розмірів. Також будуть пов'язки на ногу у таких мішечках. Дуже елегантно виглядають. Їх буде три штуки. Всього в лоті 29 одиниць товару. Вартість лоту 2140 гривень, собівартість одиниці 74 гривні. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А для перегляду більше оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам плюс у Viber. Всім дякую, заробляємо разом!